Що робити, якщо ти посварилася з нарцисом? Дві корисні поради. Перша. Не піддавайся маніпуляції. Нарцис обожнює маніпулювати провиною та соромом. Він буде згадувати старі помилки, навіть якщо ти вже тисячу разів вибачилася, виправила все, він все одно пригадає все, викрутить все, переграє, щоб натиснути на тебе. Ти завжди така і сякая, ти ніколи мене не слухаєш, ти вічно все псуєш і так далі. Він буде згадувати всі твої промахи і тиснути на почуття провини. Чим більше ти виправдовуєшся, тим глибше потрапляєш в його пастку маніпуляції. Друге. Фільтруй кожне його слово. Коли він щось говорить, запитай себе, навіщо він це говорить? Яку реакцію він хоче викликати, хто виграє, якщо я поведусь на це? Нарцис хоче, щоб ти відчувала себе слабкою, винною, залежною. Він за допомогою слів хоче вивести тебе на емоції. Дивись на його фрази, як на пастки. І вчися не реагувати емоціями, будь спокійна і трезво мисли. Нарцису важливо, щоб ти загубилася у своїх емоціях, щоб потім легше було тобою маніпулювати.